Я довго і повільно йшла до цілі, збивала ноги, гоїла рубці, долала завірюхи й заметілі, і лиш надію затискала у руці.
Її життєвий та творчий шлях без перебільшень проходить крізь терни до зірок. Сьогодні її поемами, байками та гуморесками зачитуються чи не всі українці, бо її народна творчість дуже близька простому люду. Вона правдива і щира. Поетеса Ірина Вазерцева проживає в Конотопі, проте уже стала частою і бажаною гостею літературно-мистецьких заходів на Прилуччині. До Всесвітнього дня поезії публічна бібліотека Сухополов'янської сільської ради організувала потужний літературний захід «Поетична весна». Його особливою гостею і стала Іринка Вазерцева, яка змусила гостей і сміятись, і плакати, та переважно плакати від сміху через кумедні життєві історії, які і лягли в основу її творів.
І ми йшли, і хлопчина з цими голубами, він мені дає, я й беру, я не звикла відмовлятися, як дають, я беру. Я й набрала тих голубів і стою. А він каже, вас сфотографувати, кажу, сфотографуйте. Я йому й телефон дала, він мене фотографує, я стою отак. А мені ще люди йдуть, думають, ну. А тоді каже, на корм птахам. Каже, ви чим будете платити? Я кажу, золотими слідками.
Або ось іще одна курйозна історія із життя Іринки, яка доводить, що бабу із села вивезти можна, а село із баби ні, жартує поетеса.
Знайшли серед Харкова одну єдину калюжу і мили там ноги. Ну, тапки. Ніде калюж не було, ми потім йшли по всьому Харкову, їх ніде не було, а ми знайшли. Талант у нас. І от у мене на фоні цього також є гумореска, вона з життя, це трапилось зі мною. Я вам зараз зачитаю. Я не знаю, любі друзі, по формах чи пиці, та відразу всім помітно, що я не з столиці. Ніби так, як і вони, круто розмовляю, але, мабуть, не столичну таки пику маю. Але як там не було, а в Київ з візитом поїхала нещодавно. Ось, фактично літом. Очі витріщивши добре, гуляю майданом, роблю фото в кожнім сквері із кожним фонтаном. Витерла всі обеліски, всі меморіали, пам'ятники і скульптури в об'єктив попали. Раптом чую, що позаду хтось штовхає в спину. Обернулась, побачила з голубом хлопчину. Він мені тих голубів начепив усюди. Мене навіть обходили на майдані люди. Став мене з тими птахами фотографувати, вказує, яку я позу маю там прийняти. А крім того, вихваляє, каже, во, фігура! Я стою і посміхаюсь голубом, як дура.
Ірина Вазерцева є авторкою поетичних збірок «Нерідна», «Під хмарами на крилах вітряка», «Її написала війна» та прозової книги «Люди, кури і драбина». Сценарій до її творів підказує саме життя. Ірина цікаво описує наші українські реалії та менталітет, перетворює прикру пригоду у повчальну історію. Героями більшості її творів є реальні люди, які кохають, вірять, сподіваються, мріють і борються за своє щастя.
От, наприклад, спадок, наприклад, Алкоголь, теща, сімейні якісь проблеми, там теща, зять, свекруха, невістка. Проблема, політичні проблеми, які в нас відбуваються навіть на нашому місцевому рівні. Також проблеми здоров'я, корупції. Та абсолютно будь-яка тема, яка зустрічається в нашому житті, її можна з нею писати скільки завгодно. Беру ресурс з людей, ніде більше. Я не вигадую, я просто спостерігаю. І все, не більше. Спостерігаю, наприклад, якщо гуморески, там будь-які теми, спостерігаю в чергах, спостерігаю на базарах, там тільки вийде, там тобі скільки ідей піддадуть.
Поетеса ділиться, що війна внесла корективи і змінила тематику її творчості. Сьогодні чоловік Ірини стоїть на захисті країни у гарячих напрямках. А відтак книги поетеси із задоволенням читають наші захисники та захисниці на передовій. А Ірина, окрім творчості, ще й активно займається волонтерством.
Коли розпочалось повномасштабне вторгнення, і взагалом воно ж розпочалось з Сумської області, воно вже в Конотопі, ми вранці вже зустрічали танки, то інших тем для того, щоб писати, не було. Да і взагалі зараз 80% того, що пишеться, пишеться про наболіле. Оці ж вірші про війну ми спостерігаємо також з інтернету. І дуже багато віршів у мене з'явились, коли ми подивилися, якась подія відбувалась. Наприклад, у Дніпрі пес Крим, ми всі пам'ятаємо, як він прибіг на місце загиблої сім'ї. Так само у Вінниці, як дівчинку, і в мене є ці вірші, і вони побудовані на подіях, які відбулися в країні.
У ході літературного заходу гості мали чудову нагоду подякувати поетесі за її щиру, відверту і таку близьку кожному простому українцю творчість.
Творчої наснаги, успіхів, побільше вам спонсорів, щоб ваші книги люди хочуть їх читати, але вам побільше таких, хто ще й хоче в них вкладати.
Дякую вам велике.
І, Ірина Миколаївна, бажаю вам, щоб збувалися ваші мрії.
Дякую.
Ваші, особисто ваші мрії.
Мої. Дякую.
Мрійте, і хай ваші мрії збуваються.
Дякую.
То сьогодні мені хочеться вам побажати, щоб ваші творчі дороги, щоб ваші дороги особисті, щоб ваше життя було щасливим, незалежно від того, в якій обстановці, в який період, в який час ви перебуваєте і де. Щоб справді ваш дім був, Україна наша була світлою, чистою, мирною і рідною для нас, українців, і щоб наш спільний дім для усіх людей, планета Земля, була мирною.
І я хотіла відкрити тобі маленький секрет, коли ти мені подзвонила була ввечері і сказала: я хочу, щоб ти оформила мою першу збірку. А перед цим в обід, мабуть, виставила такий допис у Фейсбук, а от мені треба ілюстратор. І я в обід сіла, І почала малювати. Чоловік заходить, каже, а чим ти така зайнята? Що ти таке робиш? Нічого вдома не вариться, борщі не киплять, а я зайнята. Я вже працюю. І в мене тоді з'явилася така думка, що от можна себе спробувати. А вечором мені вже сказала ти.
Я відчуваю.
<laughs> Та, відчувала.
Іринка просто моя улюблена поетеса. Я просто її хочу обійняти. І за того, що вона щира, справжня, вона дуже близька мені, моїй сім'ї, і наше знайомство не було випадковістю. Хоча випадковості бувають, але в мене тато дуже-дуже захоплювався, коли вона ще починала, там років 3, він мені постійно скидав її поезію, говорив, ну ось дивися, каже, як щиро, як натурально. І тоді були вибори, і вона так писала про політиків, ну те, що кожному з нас боліло. Тато говорить, ну зніми про неї сюжет. Я дивлюся, вона з Конотопа. Ну як в Конотоп їхати? Думаю, напишу на всяк випадок, ну тату відмовляти не хочеться. І Іринка відповіла дуже швидко, вона легка на підйом, така коняка, знаєте, вона приїхала. І перше, що я запитала, чому ти не друкуєшся ніде, тому що ну, це мають іти в маси. Іра сказала, що це нереально, що немає грошей, це перше, друге, що там, ну, мене не так багато читають, і в мене була перша така внутрішня потреба їй допомогти. Я їй почала приводити багато прикладів, коли політики перед тими самими виборами багато допомагають, можуть друкувати книги. І, ну, Іра каже, я подумаю, але тоді в неї не було цих всіх книг, в неї просто був рукопис, такий, знаєте, товстий зошит, і вона читала просто рукописи мені. І якось після того я почала слідкувати, пішла одна збірка, пішла друга, третя збірка, я просто щиро за неї раділа.
Надихай, твори і збирай повні зали, щоб люди розуміли, що за рахунок твого слова вони бачать себе і аналізують, і змінюються на краще.
Гості мали змогу не лише послухати вірші, байки та гуморески з вуст поетеси, а ще й придбати на згадку збірку із підписом та побажаннями від авторки. А також переглянути запальний кліп на пісню «Всипте хлопці москалям» відомої співачки, заслуженої артистки України Ярослави Руденко. За іронією долі, у кліпі Іринка виступає саме у ролі конотопської відьми.
Додавала хлопцям сили червона калина, сипте, хлопці, москалям, щоб було немало.
У надскладний для країни час поетеса Ірина Вазерцева додає нам усім наснаги, мотивації та гарного настрою. Своїми поезіями вносить позитив, світло, тепло та відчуття домашнього затишку.